Дякую всім людям, які споглядають мій канал. Слава Ісусу Христу, всім християнам. Ну, я думаю, що 28 пунктів вже всі прочитали. Я трошки минуле відео, я його трохи стерла, бо люди починають читати. <laughs> Зараз люди трошки зосереджені, напевно, на тих 28 пунктах, що дали почитати людям. Нам інформація йде така завдяки Google, що і в Організації Об'єднаних Націй починають читати, що ж там понаписували. От, що воно то все читає, що інформація ще йде така, що в парламенті Сполучених Штатів сварять Дональда Трампа, що таке от понаписував. Комуністична угода, комуністична, я перепрошую, ідеологія, вона дуже-дуже небезпечна. Під впливом, ну, звісно, що Путін, під впливом цієї ідеології. Тому Дональду Трампу необхідно обмежити час спілкування з цією людиною, щоб не наражати на безпеку там себе, своє оточення, свою країну, землю в цілому. Обмежити. Ми вже то знаємо. Ну, це знаємо. Люди, які так, президенти наші менш спілкувалися. Це не просто так. Це безпека. Не лише себе, а так в цілому оточення і близьких, і менш спілкуватися. Якщо є необхідно, от необхідно, припустимо, поспілкуватися, то якийсь короткий період часу, небагато, щоб під негативний комуністичний вплив не підпадати. Під вплив комуністичної ідеології, хай буде так. Розумієте? От і все. Це навіть дуже просто. А наші люди, нашим людям більше молитись, завжди радять. Треба молитись вдома, проходити біля церкви, проїжджаєте біля церкви, бажано зайти, теж там помолитись. Якщо запланували в неділю прийти до церкви, помолитись. Можна написати за здоров'я, щоб священники помолились наші. Ну, це такі всі загальні рекомендації, які рекомендують, напевно, всі. У Львові світло більше вимикати не будуть. Дякую. Дякую.